Привіт! Сьогодні ми поринемо у світ танкової техніки та розглянемо, як фізика допомагає створювати та застосовувати танки на полі бою. Розглянемо, як працює броньова система танку, як вираховують балістичну траєкторію снаряда і як матеріал броні впливає на ефективність танку. Поїхали!
Принцип дії броні. Броня танка створена з метою розсіювання енергії удару снаряда. Застосовування кутового розміщення броні дозволяє збільшити шлях пройденого снарядом матеріалом, що знижує його пробивну здатність. Математичні розрахунки кути нахилу допомагають інженерам визначити оптимальну конфігурацію для максимального захисту. Матеріалознавство. Сучасні танки використовують комбіновану броню, де поєднують метали та композитні для забезпечення високої стійкості до бронебійних снарядів. Фізичні властивості матеріалів, такі як твердість, ударна в'язкість і пластичність, визначаються, як броня реагує на удар. Балістичні розрахунки. При розрахунку траєкторії снаряда враховують початкова швидкість, кут стрільби, опір повітря та сила тяжіння. Математичні моделі дозволяють прогнозувати, як зміниться траєкторія при різних умовах від нахилу місцевості до погодних змін. Ефект пробивання броні. Фізика. Зіткнення снаряда з бронею вираховується кінетичною енергією снаряда. Інженери використовують ці розрахунки для визначення, яку енергію може поглибити броня і як це впливає на ефективність захисту. Механіка та мобільність. Рух танка – це складне поєднання сили тяги, маси техніки та опору тертя. Розрахунок прискорення і гальмування дозволяють проєктувати системи руху, які забезпечують маневреність на полі бою. Підвісна система. Аматорські та професійні розрахунки допомагають оптимізувати підвіску, щоб танк міг адаптуватись до нерівних місцевостей, знижуючи негативний вплив на точність стрільби та комфорт екіпажу.
Отже, фізика та математика є невід'ємними складовими інженерії танків. Від розрахунку броні та балістичної траєкторії до оптимізації руху та введення інноваційних технологій. Всі ці аспекти допоможуть створити ефективну та надійну бойову техніку.